Як ми не пручалися, як ми не намагалися зірвати, але наш колега, дуже відомий славний український журналіст Володимир Павлів, відкрив у Львові щось таке подібне, називається Галицький дискусійний клуб. Вони будуть мати інтернет-ресурс, і ми з'єднаємося в єдиному натхненному пориві в віртуальний спосіб у вищій формі електрики, якою є інтернет. Друга добра новина полягає в тому, що у нас з'явилася в Тернополі ініціативна група, і хлопці будуть робити у себе таке. Третя позитивна новина полягає в тому, що наші співгромадяни в місті Одеса, як виявилося сьогодні, для мене несподівано, також мають клуб, я не побоюсь цього слова, інтелектуальний. І Віктор Савченко його представляє. І ми і там поставимо свою ногу. Так що у нас вже буде принаймні 3 або 4 збіговиська варіатів, які відірвали морду від корита і починають дивитись кудись туди. Віктор Савченко, знаменитий, до слова, український історик. Його знаменитість полягає в тому, що він написав правдоподібно 4 десятки книжок, з яких я прочитав, може, 5. Але важливо те, що крім мене прочитали деякі інші люди, і в 8-му році пан Савченко виграв дуже престижну премію по версії журналу «Кореспондент» «Кращу книгу року». З чим я його принагідно дуже вітаю, мені приємно це відзначити. Останній його здобуток – прекрасна розвідка про Павла Петровича Скоропадського, яка називається «Просто і без затей».
Останній геть.
Останній гетьман. Принагідно дуже хороша робота, літературно виписана, досконала. Я, як фахівець по Скоропадському, не знайшов там нічого контроверсійного, навпаки, я був подивований, як можна написати такого рівня роботу, не маючи доступу з об'єктивних причин до масиву документів, які по собі залишив Скоропадський і вся його банда. Ну, про це ми вже, власне, говорили не один раз з вами, спеціально в контексті про Миколу Прокоповича Василенка, якщо пам'ятаєте, людину, яка зробила невмирущі речі, які 100 років вже працюють і завдяки яким ми в тому числі завдяки яким ми зберігаємось як нарід. Я вас буду просити дотримуватися регламенту всіх. Це означає, що пан Савченко за годину, впродовж однієї години виголосить промову. Потім, нагадую, одне питання від однієї людини, ніяких дискусій в цій частині. Після того, як я закрив, будь-який бажаючий може замовити йому 50 грам горілки, бо у нього довга дорога до Одеси, щоб він там не дай Боже. А, ти вже готовий. Дуже добре. Тоді ти сідай, будь ласка, щоб не стовбичити перед Якщо ще одне технічне питання я маю з вашої ласки, якщо хтось має якісь ідеї, кого би ви, чи просто побажання, бо пан Савченко сьогодні приїхав спеціально на один день до Києва, тому що Михайло Притула висловив таке побажання послухати лекцію на цю тему, і спеціально Михайло я дякую за це. Так що якщо хтось має якісь ідеї, що би він хотів на наступний місяць, це означає березень, квітень, травень, ми ще маємо три, а про червень ми будемо радитися, чи ми зробимо перерву якусь, чи якусь відпустку і так далі і тому подібне. Якщо ти готовий, Віктор, це моє, не звертай уваги. Якщо ти готовий, то я тебе прошу, Вікторе, до слова. Тема називається «Проект Україна. Погляд вільних мулярів».
Або візія вільних.
Або «Візія вільних мулярів», що є одне, то да.
Да, як зараз. Да. Я хочу
Тільки не вживай слів, будь ласка, візія, візія, меседж, контемпоральний прорив,
меседж. Да? Да. Добре. Щоб було все зрозуміло, да?
дискурс, щось там ще, когнитивний дискурс. Будь ласка, Віктор Савченко.
Я хочу сказати, що я приїхав з Одеси з чемоданчиком таким, як у Жванецького, але там нічого немає. Вот, жодного паперця, і я буду намагатися так, від себе щось сказати, не базуючись ні на яких документах, тому що тема в нас вільна і тема про вільних мулярів. До речі, хочу сказати, що передати і пошану, і привіт Києву. Київ для мене родне місто, тому що я 5 років тут жив і в дитинстві нарешті зрозумів, що таке Україна якраз у Києві. А от, всі ми збираємося. Ще одне хочу сказати, що українська мова в мене недосконала. Ви знаєте, що в Одесі практично це, на жаль, ні мова спілкування, тому можуть бути якісь сюрпризи. Значить, всі ми зібралися тут для того, щоб почути, що таке масонство, навіщо воно потрібно, да, і в чому, що складається, з чого складається цей міф масонства. Хочу сказати, що про масонство краще скаже масон. Да? Я виступаю переважно як фахівець, я виступаю як історик, і це моє захоплення цією темою, воно пройшло, так скажемо, вже 10-15 років, і воно почалося з того, що одного дня я опинився у Парижі в інституті імені Шевченка. Як не дивно, в Парижі є інститут імені Шевченка, це така діаспорна організація, і Керував на той час її Аркадій Жуковський. І я приїхав з добрими намірами писати книгу про Махна. Ніякого відношення, на перший погляд, до масонства не маючого. А Жуковський постійно мені казав: пиши про Петлюру, пиши про Петлюру. Я думав, чому писати про Петлюру. І нарешті був останній аргумент, він мені показав фартуха, масонського фартуха, який носив Петлюра. І з цього часу щось щолкнуло, я почав дійсно задумуватися, хто такий Петлюра, і почав розглядати цю тему вже прискіпливо, почав бачити у своєму рідному місті Одеса символи, знаки і так далі. Вот. І от той внесок, який дала масонська ідея, масонська візія в Україну, почала набирати силу, набирати м'язи і так далі. Треба сказати, що в Україні масонство почало розгортатися і почало формуватися приблизно в той же час, як і в Сполучених Штатах Америки. І оце от єднання приблизно того ж часу, тої ж культури, тих же переконань, конституціоналізму, так сказати, ідеї міста на холмах, вони, можна сказати, як не дивно, об'єднали південь України, об'єднали і центральну Україну разом з Сполученими Штатами Америки. Чому? Тому що масони завжди намагалися створити щось нове. Вони, для них ідеалом, як ви знаєте, вони були вільними камінщиками, вільними мулярами, краще українською, і вони намагалися створити, скажімо, більш штучний світ. Оце потрібно розуміти. Вони вважали, що природній світ, він недосконалий. І тому потрібно було створити твердь, яка буде знаходитися над хляб'ю такої діючої матерії, яка існує і яка не упоряджена ще. Вот. І тому масони 18 сторіччя вони намагалися знайти місце, де можна було б дати волю своїм фантазіям, дати волю своїм переконанням і формувати, скажімо, новий світ на новому місці. Тобто головна ідея, одна з головних ідей масонства була не те, щоб перебудовувати, скажімо, Київ, перебудовувати Москву, Санкт-Петербург, а будувати нові міста на нових землях. І так з'являються практично міста, скажімо, західного полушарія, це Вашингтон, Нью-Йорк і так далі. Тобто це так звані міста на холмах, міста Наподобі Небесного Єрусалима. Справа в тому, що для масонства 18 сторіччя було, скажімо, дві Біблії. Перша Біблія – це були античні автори, Вергілій, Платон там, і інші. Да? І з іншого боку, це були і Вітхий, і Новий Завіт. І вони намагалися знайти компроміс між античними зразками і компроміс між християнським світом. На мою думку і на моє певне переконання, масонство в 19 сторіччі намагалося зробити надзвичайні речі, які не сталися, може, на жаль, а може і насправді не сталися в Російській імперії. Це повна так звана емансипація. От ми знаємо з вами, що є таке слово емансипація, вона стосовно більше до жіноцтва. Да? Насправді це такий зрив, який стосується не тільки жіноцтва, стосується практично всієї цивілізації, зміна цивілізації, зміна, скажімо, соціальних таких потуг. І ця емансипація масонська стосувалася переважно не тільки, скажімо, матеріального світу, але й духовного світу. Да? І тут ми бачимо велику таку тайну ріку, можна таємну ріку, да? Це зміни у християнському світі. Практично масонство в 18-19 сторіччі намагалося змінити ту структуру, яка була у православ'ї і у католицизмі, протестантизмі того часу, 19 сторіччя. І це ми бачимо активізацію, значить, масонства у 19 сторіччі, ми бачимо у часи Олександра Великого, це 20-ті, там, 10-ті роки 19 сторіччя, коли постала і серед російської інтелігенції, української інтелігенції і так далі, постало питання, що православ'я на той час не відповідало, скажімо, бажанням класу, який керував тоді, значить, Російською імперією. І ми бачимо, що перше завдання це було створення духовної церкви. Створення духовної церкви, яка була церквою вільних людей з одного боку, з іншого боку, це церквою як творчістю. Тобто люди, які є вірними цієї церкви, вони не тільки, скажімо, такі об'єкти, але вони виступають завжди як суб'єкти, як творці нового світу. І оцей от суб'єктивізм своєрідний, да, намагання творити новий світ, він проходить червоною ниттю через всю діяльність масонства, принаймні в 19 сторіччі. Стосовно, хочу сказати, особливо стосовно Одеси, тому що я одесит, я закоханий в своє місто, я вважаю, що це місто столиця всього на світі. Да. І тому Одесса для масонства була что-то особенное, как сказал потом Бабель, что-то особенное. Да? Чому что-то особенное? Вот представьте собі 1790 рік, це взяття російськими військами Ізмаїла, і в той час в Ізмаїлі зустрічаються шість людей, які потім розбудовують місто Одесу, як своєрідне місто на холмі. Це герцог Ланжерон, герцог Ришельє, значить, де Волан, Суворов в тому числі, Дерібас і так далі. І, на мою думку, якраз в 1790 році сталося диво. Був закладений перший проєкт в Російській імперії формування якраз такого ідеального міста, міста храму. Тобто, хто читав мою книгу, а може хтось комусь і після лекції захочеться прочитати цю книгу, одною з ідей, мені здається, оригінальних в цій книзі, це те, що Одеса є містом храмом. Оце місто-храм, воно будувалося по, значить, античному, скажімо, за античними архітектурними зразками, воно сформувалося за античною структурою, і воно повинно було нагадувати людям, що крім матеріальних засад, є духовні засади, є засади, які формують структуру, значить, суспільства, і ця структура суспільства, вона будувалася на постійному пізнанні, постійному удосконаленні. І якраз, коли ми думаємо про 18 сторіччя, з'являється у російській мові і українській мові, до речі, з'являється таке слово «отесаний» і неотесаний чоловік. Так? Людина отесана або неотесана людина. І от коли ми думаємо, чому так сталося, чому така несовершенна людина зветься неотесаною, ми звертаємося до мулярства, вільного мулярства, ідея якого є те, що людина є своєрідним таким куском матерії, можна сказати, своєрідним камінцем, який обов'язково повинен вкладатися у загальний храм цивілізації. І цей камінець може вкладатися в цю піраміду цивілізації або загальний храм цивілізації тільки коли вона отесаний. Так? Тобто завдання масонів, завдання, значить, організації того часу було отесати людину, зробити його края не шершавими, зробити його Душу відкритою і зробити комунікації. Тобто ми бачимо, що отесана людина, вона ще комунікативна людина, вона може приєднуватися один до одного, ні протидіючи один одному. Вот. Тому це була велика, скажімо, така ідея, яка на той час, 18 сторіччя, вона була в повному конфлікті з феодальною системою, системою, скажімо, залежності феодальної. Да? І тому масонство, на моє переконання, в 18 сторіччі стало великим каталізатором змін у, скажімо, російському суспільстві, суспільстві Російської імперії, де почали формуватися нові відносини, почали формуватися нові переконання. В основі цих нових відносин стала ідея людей отесаних, передового класу, який потім Бабарикін. Бабарикін це був письменник другої половини 19 століття, і Бабарикін був найбільш популярним літератором того часу, більш популярним, ніж, скажімо, Достоєвський на своїх початках. Вот. І Бабарикін якраз сформував ідею, значить, цього інтелігенції російської, як передового класу, і як носія якоїсь надпотужної сили, харизматичної сили, да, сили, яка може змінити не тільки там суспільство в цілому, але кожної людини. Тобто людина, яка долучалася до світла, скажімо, інтелігенції, вона змінялася внутрішньо і починала зміняти світ. Вот. І оця от ідея формування нового Адама, формування ідеальної людини, вона проходить через ідеологію масонства, принаймні 19 сторіччя. Що це повинно, як бачили масони ідеальну людину? Ми знаємо, що, скажімо, фашистські ідеологи бачили ідеальну людину, високий блондин, дуже розвита мускулатура і так далі. Масони інші давали характеристики. Ну, по-перше, він повинен був бути так званою доброї слави. Тобто людина, яка мала певний авторитет у суспільстві. Людина, яка здобула певні своєрідні ознаки суспільного діяча. І треба сказати, що ця от ідея масонства, яка була закладена у 18 сторіччі, вона проходить і сьогодні. Практично людина суспільний діяч, вона може впливати на суспільство. І ви знаєте, що завдання масонських організацій – це безпосередньо вплив на суспільство. Я думаю, що це не така революція, як скажімо, єгипетська революція, да, або жовтнева революція. Скоріше, це революція внутрішня. Коли ми думаємо про внутрішню революцію, ми задаємо собі постійне питання, для чого ми живемо? Що дає нам змогу казати, що ми люди? Чим ми відрізняємося від тварин? І на перший погляд ми бачимо, що в нас оболонка, тваринна оболонка практично. І ми даємо, скажімо, можемо дати відповідь на питання, для чого ми живемо, тільки коли в нас є надзавдання. Оце от надзавдання, воно переважно суспільне. І коли ми побачимо будь-яку релігію, будь-який суспільний рух, ми бачимо, що всі суспільні рухи, вони базуються на відчутті надзавдання, коли людині дається ідея. І тільки завдяки цій ідеї, там, в тому числі і комунізму, там, в тому числі, може, навіть фашизму, от, людина відчуває себе скоріше по-іншому, відчуває себе гідним носієм цієї оболонки. От, тому ми можемо сказати, що при всіх недоліках, напевно, масонського руху, при всіх недоліках там, інших рухів містичних, вони дають деяку, скажімо, можливість людині відчути себе по-іншому, відчути